Добрий день, мої любі малята! Рада вас бачити. Малята, сьогодні до нас у гості прийшла правильно, ялинка. Це ялинка, вона зеленого кольору, яку часто ставлять на новорічні свята. Малята, а давайте з вами поміркуємо, на яку геометричну фігуру схожа ялинка. Правильно, ялинка схожа на геометричну фігуру трикутник. Бо її гілки зверху маленькі, а знизу довгі. Дітки, пропоную нам сьогодні зліпити ялинку із солоного тіста. Білий аркуш паперу, солоне тісто та серветку. Рецепт тіста ви можете знайти за QR-кодом. Відчіпуємо шматочок солоного тіста та розкочуємо кульку. Їх нам треба багато. Потім беремо тісто коричневого кольору та відчіпуємо шматочок, розкочуючи ковбаску. Потім починаємо збирати нашу ялинку. Яку гарну ялинку ми з вами зробили! Фото ваших робіт відправляйте в особисті повідомлення своїм вихователям. До побачення, до нових зустрічей!